Страшна війна минулого століття – пекуча рана, яка болить досі. Нинішнє молоде покоління проживає жахливі події, адже знищують цвіт нашої української нації, а в серці старшого покоління це слово – незагоєна рана, яка продовжує кровоточити.
Війна. Пам'ятаю слова свого вчителя зі школи, який говорив: кожні п'ятдесят років відбувається велика війна в історії країни. Чому п'ятдесят років? Напевно, тому що за ці роки помирають свідки тих жахіть, які приносить війна. У Росії, напевно, померли всі, а ті, хто ще живий, їм просто закрили рот. У нас є наші теребовлянці, які пам'ятають, які, в яких вже в їхньому житті є дві війни. Давайте їх послухаємо.
Микола Мечник – викладач, який з глибокими переживаннями згадує прожиті миті Другої світової війни.
Через хату кулі пролітали. Ми заховалися, така була коморка в хаті. І одного разу, певно, що поранило російського солдата, і він почав дуже стогнати і почав такі матюки давати, що наші батьки того не чули. Мама на нього хрестилася і, і просила йому е, здоров'я. І він якимось чином доповз до сіней, до вхідних дверей і почав кричати: «Води, води!» І сусідка через сіни, через другу, другу половину хати винесла йому води. А тут за хлівів йде чотири німці. Німці до хати зразу побачили, що стоїть русський. Він зробився неживим, покопали його, рус капут, рус капут. Пішли до нас до хати, витягнули всіх звідти з тої коморки, поставили через під, перед пічкою поставили на всіх зброю, зараз нас будуть розстрілювати. Але на щастя, значить, сусідка була полька сама. І почали, що пан робить, що пан робить? І ми, певно, що між ними був поляк. Він дав команду, зброю опустили. Так? І нас вигнали до льоху. Ми встигли за собою взяти тільки одне відро води. Більше нічого нам не дали взяти. Вони хату підпалили, а ми в льоху сиділи. Льох рядом з хатою. Дим з хати до льоху преться. Дихати нема чим, розумієте? То якимось чином, якесь рядно знайшла мама і почепила на двері те мокре рядно, щоб не так дим не, до, не йшов до льоху, розумієте? І так ми просиділи до ранку. То хата згоріла, і ранком, ранком зриває хтось двері до льоху, зриває, і стоїть солдат з двома гранатами. Тобто Кинути вже мав вкинути, він думав, що там може німці поховані. Мав вкинути гранати до льоху. Почали кричати всі наші мами, і він опустив гранати так само. Другий такий випадок, що кажуть, нас ангел-хоронитель спас. І ми вилізли з льоху. І розумієте, що то було страшне видовище. Солдатів русських було дуже багато побитих. Але німця ні одного. Розумієте? І так в селі, в цілому селі німця ніхто не знайшов. Не було німця ніде вбитого. Бо потім цих солдатів люди, що збіглися люди, хоронити їх якимось чином, там був рядом окоп. Але вже як кінчилась війна, то тих солдатів витягли з тих окопів і посеред села поставили такий цвинтар російських солдатів. Був цвинтар, але пізніше його забрали, перенесли в Збараж. Бої йшли дуже довго за, за Тернопіль, а ми ховалися по льохах, бо інакше не було спасіння, розумієте, в той час. Ой, то, знаєте, я не можу то розказати, бо мене тут сльози набігають на очі. Розумієте? Мене завжди просили і внуки, бо внуки зараз і за границею всі фактично, що діду, приїжджай до нас, приїжджайте до нас. Я, я їм кажу, я вже одну війну пережив, одних фашистів, а ще тих рашистів, може, переживу.
Коли ви чуєте звуки літаків, які пролітають над Теребовлею, які у вас відчуття в серці?
Я зразу відчуваю ту війну, що була, розумієте? Бо я бачу, як літаки російські летіли над, в Черняхівцях над мостом і кидали бомби. Той був спомин, то є страшний, то є страшний спомин. Я не хочу, не хочу зараз знов рівняти цю, там ту війну із цією війною, бо мені робиться то на душі, знаєте, зле, дуже зле. Я
Що ви відчули двадцять четвертого числа зранку?
двадцять четвертого числа ми готувалися з дружиною відзначати шістдесятиріччя наше сімейного життя. двадцять п'ятого то мало бути. Але війна нам все перепутала.
Микола Павлович, ви вірите в нашу перемогу?
Так, повинна бути перемога.
Запрошуємо усіх українців та іноземців приєднатися до гуманітарного та волонтерського штабу, створеного у Теребовлянському фаховому коледжі культури і мистецтв, для того, щоб ефективно протистояти російським військам та допомагати мирним мешканцям українських міст та сіл.